Чернігівські боксери показали свою майстерність мешканцям міста. Традиційно таку можливість дає турнір «Король рингу». Цього разу глядачі переглянули вісім поєдинків. Суперники наших хлопців – спортсмени не лише з різних українських міст, а й з близького зарубіжжя. Є представник Молдови та два боксери сусідньої Білорусі.
Очень сильные спортсмены, призеры и чемпионы чемпионатов страны, международных соревнований, участники, призеры европейских первенств. И в последнем бою вечера, тоже это будет очень интересно, будет боксировать Роман Власенко, который перешел из кикбоксинга, собрав там все возможные и невозможные титулы, став восьмикратным чемпионом мира. И сейчас он идет путь, начал тяжелый тернистый путь в мир бокса.
Адаптація в боксі проходить добре, каже Роман. Він з дитинства веде спортивний режим. Заслужений майстер спорту України з кікбоксингу планує гучно заявити про себе і в боксі.
Нормально проходит. Тренируюсь, как и тренировался, просто здесь немножко сложнее, потому что три раунда по 3 минуты. То есть надо перестроиться, дышать по-другому. Хочу перед своими болельщиками побоксировать, проверить свои силы.
Один з найдраматичніших поєдинків відбувся між боксером з Чернігова Елвіном Гульмалієвим та боксером зі Славутича Дмитром Рафальським. Чернігівець активніше розпочав, йому навіть вдалося відправити суперника в нокдаун. Поєдинок ледь не завершився після того, як славутицький боксер отримав розсічення. Однак Дмитро не бажав здаватися. Після дозвілу лікарів на продовження бою Рафальський продемонстрував спортивну злість та бійцівський характер. Як підсумок, хід поєдинку він переломив, і судді віддали перемогу саме йому.
Я попытался упорно начать боксировать, продолжить это, несмотря на то, что я получил травму после первого раунда. И дальше продолжил бой, накатил и выиграл. Классный турнир в Чернигове. Я сам со Славутича. Люблю Славутич, Чернигов, Киевскую область и Украину люблю.
У заключному бою боксерського вечора у напруженій боротьбі Роман Власенко здолав кандидата у майстри спорту з Київщини Олександра Шитого. Детальніше про турнір «Король рингу» дивіться у програмі «Чемпіон».